Вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам розповісти про такий інструмент, як ножі та вилки для розпечатування сот. Раніше наші батьки та діди виготовляли ножі з леза коси або ножівки. А зараз нам ринок надає можливість підібрати інструмент під кожного пасічника. А дані зразки у нас європейського бренду компанії Gero. Розмір їхній 25 та 28 см. Ножі зроблені з високоякісної нержавіючої сталі, яка має двосторонню лазерну заточку та ручку з деревних порід, яка прикріпляється заклепками. Дані ножі вважаються одними з найкращих в світі. Ще одним із їх переваг є те, що одним приходом ви можете обрізати повністю 300 рамку. На мою думку, це найкраща альтернатива серед ножів. А зараз переходимо до електроножів виробництва компанії Pavik. Головна відмінність їх полягає у розмірах та матеріалах. Ножі можуть бути сталеві або з нержавіючої сталі. Ручки в усіх варіантах з дерева. Розмір нержавіючих може бути 25 або 28 см. А потужність більшого ножа 70 Вт, менших ножів 40 Вт. Підключаються ножі від акумулятора на 12 вольт або від зарядного пристрою. Головна перевага даних ножів в тому, що вони не рвуть рамку при розпечатуванні сот. А це лідери в категорії ціна-якість. Виробник компанія Pavik. Дані ножі всі виготовлені з якісної нержавіючої сталі, відрізняються між собою заточкою та розмірами. А даними ножами я і сам користуюся на пасіці вже більше 5 років, тому з впевненістю можу сказати про їхню якість. А також в нашому магазині є великий вибір вилок для розпечатування сот. Вони є альтернативою ножів. А дана вилочка у нас це флагман португальського виробника Gero. Виготовлена вона з нержавіючої полірованої сталі, ручка із якісного пластика. А даний варіант вилочок — це бюджетні варіанти. Були в мене в використанні на пасіці, досить зручні, за свої кошти дуже гарний варіант. А це аналоги культиватора Кузіна виробництва компанії АВВ-100 та Меліса 93. Дані вилки прослужать вам довгий час, тому що виготовлені із якісних матеріалів. Купуйте якісний товар у нас в магазинах або на сайті.